Демобілізації не буде. А, і всі так здивувались, коли це було сказано прямо. По типу, як це не буде, хлопці втомились. По-перше, всім байдуже на хлопців, що вони втомились. По-друге, це ще з двадцять другого року було зрозуміло, що да нікого не відпустять, коли ще озвучували термін в тридцять шість місяців, це мінімум. Тобто казали, що три роки мінімум прийдеться кожному, хто попався, хто потрапив до Зе Се У, ну, це зрозуміло. А зараз вже відкрито кажуть, що ніхто не повернеться. Ну, це зрозуміло, що... А кого відпускать? А чому відпускать? Всім потрібно, щоб якнайменше, якнаймога найменше повернулися з фронту хлопців, щоб не було жодного спротиву. Про те безчинство, що відбувається зараз, бо далі буде ще гірше. Позакінчуються ті, хто дійсно правду знає. І все, це ж необхідно і владі. По факту необхідність в тому, щоб якнаймога менше було тих, хто бачив всю ту хрень, що відбувається. І все. А далі буде ще гірше. Буде ще гірше. Наприклад, завтра закінчиться війна, і що? І почнуть кидати всіх тих, які кидали раніше, тільки ще гірше. Якщо хлопцям не доплачували, багато не виплачували, якщо У Б Д даже ото сране, у багатьох нема, хто був в окопах реально, і ото не треба в, зараз в коментарях писати, що не може бути такого, може. Бо ті, хто, наприклад, даже поліціянти получали, отримували У Б Д, стоячи, блядь, на этих самих, на блокпостах. А дехто в окопах після поранення не отримував У Б Д і нічого не було. Тобто свої будуть в шоколаді, а ті, хто повинен згинути, загинути, ті будуть до останнього сидіти в окопах. Бо ніхто ж не, не вірив, коли отак вкиди роблять, то будемо воювати до останнього. Та воно так і є, воно так і буде. І далі. І тут вже треба дивитися, ворог у нас не тільки наступає спереду, а ще ззади, не позаду, е, встромляє в спину ножів. Хм.